Я вже втомилась, тільки кудись іти, в очах пливе, голова обертом і здається, що зараз впаду. Насправді ваше тіло реагує на те, що вам треба кудись йти. Надалі це може привести до того, що у вас розпочнеться агорафобія, це страх кудись вийти. Вона починається з нав'язливих думок, ще ви тільки думаєте про те, що вам кудись треба вийти, а вас вже починає тіліпати. Да? З'являється страх, що вам там, куди ви підете, стане раптом погано. І ви починаєте продумувати наперед, а що якщо, і так далі. Да? Зрозумійте, що це лише симптом вашої тривожної хвороби. А ваша задача навчитися сприймати ці симптоми адекватно і спокійно і працювати з вашою тривожністю. А це працювати з свідомістю, підсвідомістю, з нав'язливими думками і з страхами через психіку. Тобто ваша задача навчитися нарешті працювати з цією хворобою і вийти з цього неврозу. Це можливо, це просто хвороба, з якою є вихід, і не треба в цьому жити роками. Якщо ви вже готові нарешті позбутися цього стану, записуйтесь на першу безкоштовну консультацію.